Вітаю, підписники! Мене звати Лена. Я продовжую розповідати про наш будинок, як ми маленькими кроками йдемо до своєї мрії.
Поняла, що ти знімаєш. Ха-ха! Німецька посилка! Ха-ха! Опа. Клас! Зараз будемо дивитись, що це там Ксенія мені наклала. Ой, кролики пасхальні, шоколадку. О, квіточки Little William. Дома зробимо розпаковку. І ще одні квіточки. Гладіолуси. А, і ось, дивись, які штучки. Міла, чуть не гепнула. Міла, я ж буду грязна. Міла, я буду грязна. Диви, мене болото. Міла. Міла, Міла, Міла. Все, я грязна. Дивись, яка я грязнюща. Прекрасно, ти мене вимазала вже зі всіх сторін. Диви, яка я грязнюща. Фу, це не тільки діло перший раз. Що? Сьогодні в нас восьме квітня, а на вулиці справжня зима. Ми вже сьогодні ми вже до цього снігопаду посадили картоплю, висадили деякі рослини, квіти. І ось як воно сніжить. Просто капець. Зима такої не була, як зараз квітень. Сніжно, аж сніжки грає.
Зараз вона мені порве рукавицю. Дякую, Міла. Дякую, Міла. Мілка, пусти. Ну все, зараз буде капець рукавиці. Міла. Капець. Ти вже мене замазала. Ти ж мене замазала. Я вже замурзана просто з жаху. Я просто жах, яка замурзана. Ти чула чи ні? На днях я перебрала клумбу, її перестелила новою е, корою, підстелила агроволокно і мали ми вже, вже косити травичку. Скосити, щоб вона рівномірно собі росла, але погода нам завадила. І хотіли зробити повний огляд нашої території, що ми тут зробили, що ми тут зробили, які роботи вже виконали, що ми вже тут наробили. Але погода дала збій. Підрізала кущик, там ми вже, там ми вже побілили дерева від шкідників, посадили картоплю, деякі рослини висадили. Не знаю, після такої погоди, чи щось воно щось виживе, чи щось воно буде. Ну, будемо надіятися, що воно йому не завадить, аби не було сильних морозів. Ось так. Квітень нас радує сніж, сніжком. Зима нас так не радувала, як квітень. Отут восени висадила е, хризантему. Під снігом вони зараз знаходяться. Це підсніжники, ну підсніжники вже перецвіли, а тут маргаритки висадила. Ну, Міла. Ось. Не знаю, може щось виживе тут квіточки. Он. А тут примулки, але примулки такі, що вони не бояться морозу і е, снігу. Ось вони. Ну, все під снігом, ну просто, просто краса неймовірна. Ще такого я не бачила. Щоб в квітні місяці був такий сніг і щоб так сніжило просто. Це, звісно. Там е, чесничок в мене вже повилазив з цибулькою. Чесничок з цибулькою повилазили. Там щавель.
Петрушка. Ну, все, все сніжком засипало, так гарненько, так, під шубкою. Тепленько буде. Там ми висадили садочок, і груші, і яблука, і черешню ми собі придбали. Вон абрикос починав зацвітати. Не знаю, може він ще не зацвів, може йому нічого не буде. Можливо, він ще дасть якісь плоди. Він ще не починав цвісти, то я думаю, що йому нічого не буде. Він тільки-тільки на, набухнув, то, можливо, йому і не, ну, нічого йому і не буде. Може, не змерзне, будемо надіятися, що не змерзне. А там наша картопля. Ось тут наша картопля посаджена. Ось тут наша картопелька. Молода картопелька буде. Рання картопелька, яку ми заховали під сніг. Має бути великий урожай. Виноград. Ось ми висадили. Ось там ми висадили той виноград, що в нас ріс на подвір'ї, ми висадили. Не знаю, чи він прийметься, але можливо і прийметься. Ось. Поставили опору, щоб він собі плівся. Там кущики у нас висаджені. Ось. Все, сніг у нас. Вже нема снігу, бачиш? Ми тут прибрали яму, оцю е, компостну купу ми прибрали. Все ж таки ми її закопали в іншому місці. Тут зробили відлив, щоб е, вода не підмивала нам стіну. Ось. Там поставили бочку, будемо збирати водичку, але так як е, передавали заморозки, ми воду зляли. І на майбутнє в нас влітку, наприклад, буде дощ, і ми будемо цю воду використовувати, можливо, і на город, або на квітник. Ми ще поклали доріжку до города. Вже набагато чистіше нам ходити, бо там, ну, страшенне було болото. Зараз набагато краще, вже не так болото сунеться по цих доріжках. Ось така доріжка. Так. Основне, що ми хотіли собі зробити, це те, щоб не було тут болота. Ну і тут була дуже така велика яма, і ми хотіли вирівняти. Тому ми проклали ці доріжки. Так, я що тут не робила? Не скачи на мене. Ось тут у нас ще знаходиться металолом, каміння, але ми ще його використовуємо в своїх цілях. А те, що буде зайве, ми приберемо, щоб не було ось такого безладу тут. Але це з часом, це все прибереться.
Ось тут ми закопали. Ось тут ми закопали свою компостну яму. Тут навіть і не видно, що ми її сюди звідти перевезли, ось тут закопали, зрівняли. Тим більше, що наше подвір'я ще буде декілька разів видозмінюватися, ми ще тут будемо переробляти це все. Там у нас старі ворота, але з часом ці ворота ми вже плануємо переробити і поставити нові. Вже підготовка до цього йде, і незабаром вони в нас вже будуть. Ось ми привезли для своїх будівельних робіт гравій і пісок. І для того, щоб не сильно засмічувати подвір'я, бо потім його не дуже легко вибирати, ми підстеляємо таке агроволокно, щоб потім з легкістю його можна було прибрати. Ось так. Так як сьогодні не дуже така хороша погода, йде сніг, а вже зараз сонечко, холодно на вулиці. Я думаю, що з часом буде набагато тепліше, і ми зробимо такий вже повний огляд нашої території. Тому до нових зустрічей. Бувайте!